Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Віта. Ви на каналі Світ моїх рослин. І сьогодні я хочу вам показати свої орхідеї. Нарешті сезон квітування вже почався. В своїй колекції я маю фаленопсиси, декілька катлей та дендробіум. Майже всі дендробіуми та катлеї я продала, а фаленопсисів колекція в мене збільшується. Це і метелики, і не тільки. Тож, давайте будемо дивитися. Почнемо з цього кінця. Це Мікі Денсер, це його перше квітування, і він видав аж чотири квіточки. Рослина сильна, така от. Стандарт самий справжній, стебло потужне і квітоніс такий високий і сильний. Квіти, відповідно, ось які великі, і в мене вони розквітли в мутації, ну, я назвала дзвіночки. Це метелик, не пелор, це така мутація метелика. Мені подобається. Мені подобається навіть дужче, ніж на фото садівника, де оці пелюстки так розкриті, і це прям така велика-велика квітка. А тут так воно надзвичайно складені пелюстки, і вийшло дуже-дуже гарно. Коли відкрилася перша квіточка, я подумала, можливо, в неї не вистачило сил, і вона от дужче розкриється там через декілька днів. Але ні. І слідуюча, і наступна розкрилися ось такими дзвіночками. Дуже гарно. І колір, ну, звичайно, поєднання білого і такого бурякового. Красиво.
Ось така гарна. На слідуючий рік, я так думаю, що в неї є всі шанси заквітнути великим-великим каскадом. Біля неї знаходиться Манхеттен. Він не в мутації, звичайний. Це одна із моїх самих перших фаленопсисів. Вона в минулому році хотіла нас покинути, але в неї це не вийшло. І тому я її там омоложувала, реанімувала, і в цьому році вона заквітла на три квіточки. І такі дуже-дуже гарні. Подивіться на цю губу. Ну це ж просто щось нереальне. Люблю таких крапчатих, рожевих, звичайно ж. Вона також квітує великим букетом, але в цьому році трішки в неї не вийшло. Нічого. Клас. Так. Біля неї тут стоїть фаедра. Це також її перше квітування. Я її придбавала діточкою в минулому році. За рік вона виросла в великого лопухастого слона, видала квітоніс і процвіла. Там дорощує, я вже подивилася, там вона дорощувати буде квітоніс і буде продовжувати цей квітоніс таким гарним каскадом. Саме, звичайно, ось орхідея нічим особливо не примітна, але мені так вона сподобалася на фото, і я придбала діточку. І зовсім-зовсім не жалію, така гарна.
Кольорове поєднання білого і бурякового в неї таке ж саме, як і в Мікі Денсер. Дивіться, який гарний метеличок. Мені так хотілося цього фаленопсиса в мутації Пелор. Перший раз я її також купляла діточкою, вона в мене проквітувала метеликом. Я думала, можливо, другий раз вона щось видасть і стане пелором. Ні. Квітує метеликом, мутація в неї досить стабільна. Гарна квіточка невелика, але це молода рослина. В неї там один квітоніс вона видала і ще два квітоноса минулорічних. Ну, там по одній квіточці. І того на всьому кущі п'ять квіточок. Просто що вони розкидані по всьому кущику, а не зібрані на одному квітоносі. Колір такий приємний, трішки, трішки із бузковим відтінком, фіолетовим. Можливо, камера не, вс- не всі кольори правильно передає. Так, покажу ж ось, ось в мене тут в минулому році вона квітувала триліпсом, а в цьому році в мене мутанти розквітли такими триліпсами гарними. Я не дуже люблю триліпси, мені вони просто не дуже подобаються. Але от коли триліпс такий тут з рюшами, прям губа повторює оцю губку, ну дуже гарно. А защіпи, ви погляньте на ці защіпи. Ну це що ж, ну реально красиво. Гляньте. Защіпи ще. <laughs> Це королева від ен ес ка. Вона квітує другий день. Ну, як і у всіх, розеточка дуже маленька, квіточок дві-три, одна. У мене три, в минулому році три було, і в цьому році три квіточки. Але вони малесенькі, бо там і коренева досить слабенька, і три листка. Ну, вона така вредна. Але ж дуже гарна, це поєднання кольорів. І я думаю, що за декілька днів квіточка ще збільшиться, бо це ж тільки другий день. Але це краса нереальна, мені дуже подобається. Ну, ось покажу ще мать героїню. Це вона в мене ростить діточку. Це Каріна. Там було дві діточки, я залишила одну. Ну, тому що я їй зламувала квітоніс, щоб вона не квітувала, а ростила дітку. Але ж ні, їй дуже-дуже хотілося квітувати. Ну і гаразд з тобою, то я їй залишила одну дітку. Бо там з коренева влітку я її, мабуть, забула полити. Трішки була підпорчена. Там небагато коренів залишилось. Вона, <laughs> до речі, і дітку ростить, і квітує, і кореневу нарощує. Бо в мене є підсвітка, вони стоять під лампами цілу зиму, і тому ріст і розвиток у них весь час. Ну і, звичайно ж, вона тут буде квіточка за квіточкою ще відкривати і відкривати. В минулому році вона видавала каскад, не знаю скільки квіточок, але багато, до десятка квіточок. Дуже гарно. Також проста така, на вигляд, орхідея. З часом вона втрачає колір, якщо стоїть на сонці, то вигорає, але ж так гарно блищить на сонечку. Краса. Так, тут недалеко в мене стоїть всім відомий і всіма улюблений Black Piano.
Ну, тут взагалі не потрібно багато говорити, тут можна просто-просто милуватися. Яка вона красива, оці рюші, різаний край і поєднання кольорів темного і такого рожевого. На контрасті це виглядає просто нереально гарно. Ну, і, звичайно ж, розмір, ну ви ж погляньте. Квітка на долоню. В минулому році вона квітувала. Не пам'ятаю, я там їй не давала квітувати. Я, мабуть, квітоніс, на квітоносі залишила дві квіточки, а потім його зрізала. Бо тоді вона була ще молодим підлітком. А в цьому році вона видала гарні повноцінні три квіточки. Там достатньо коренів, то хай, нехай радує. Чарівна квітка. Я знаю, що і на сьогоднішній день є збори на цей фаленопсис, то хто не має, обов'язково, обов'язково замовляйте. Звичайно, в неї цей фаленопсис в мутації виглядає прекрасно, без мутації. Це звичайний рожевий от такий от фаленопсис, але в неї дуже стійка мутація. Наскільки я знаю, то квітує вона в мутації майже завжди. Ще бачила в триліпсі Black Piano. Ну, звичайно, метелик, він найгарніший. Куди ж там тому триліпсу? Так. Покажу вам триліпса. Ось такого. Це Soho Diamond, але в мутації триліпс ось отакий гарний. Як я там писала пост дівчатам, в минулому році в мене був триліпс звичайний, а в цьому році триліпс гарний.
Ось така мутація. Добре, що я його не продала минулого року. Ну, бо всіх повально він процвітав триліпсами, майже у кожного. Але от в такій мутації рідко в кого я бачила, рідко в кого я зустрічала. Мені дуже-дуже подобається. І добре, що я його не продала. Не встигла продати. І ще одна. Ось тут нижче стоїть, зовсім малесенька, я її вирощую із реанімашки Cherry Bomb E S два. Після того, як я подивилася відео Іри Орхідеї дома, як вона там шукала е, таку Cherry Bomb E S два, у Віолети виклянчила якусь е, одну із останніх рослин. Я в гарному <laughs> сенсі слово виклянчила. Я також написала Віолетті, і в неї там дійсно залишилися в не дуже, в не в дуже гарному стані декілька рослин, і я придбала. Там було два в'ялих листочка, один, мабуть, корінець, і той всередині моху. Не пам'ятаю, чи це була один і сім чи два і п'ять, але неважливо, вона була в такому стані, що я коли її придбала і отримала, я думала, чесно, вона не виживе. Відпоювала її зовсім потрішки, бо вона була виснажена. Але нічого, я її реанімувала, вона в мене трішки пожила в пакеті. І цілий рік рости, росла, нарощувала листя, коріння. До речі, добре наростила коріннячка, але зелена маса в неї невеличка. І видала в цьому році ось квітоносик. Я зламала другу квіточку, <laughs> як же без цього. І розквітла вона ось буквально декілька днів, може три-чотири дні. Боже, яка вона гарна! Ті всі зусилля не пройшли марно. Я дуже-дуже рада, що вона заквітувала в мутації. Дуже красива, дуже гарна орхідея. Зараз я не бачила, щоб вона була на зборах, тому от в кого вона є, ті мають скарб. Дійсно скарб. Дивіться, які защипи. І оцей ось краєчок такий жовтий. Просто клас. Гарно. Надіюсь, вона не буде балуватися. І в слідуючому році також буде так квітувати так само гарно. Наступна ось це Мікі Джорджес. Вона в мене вже давно цвіте, мабуть, одна з самих перших. І тримає вже квіточки, ну, місяць так точно. В цьому році в неї чомусь квіти такі невеликі, але гарні. Подивіться на цю губу від жовтого до такого ж самого рожевого, що і пелюстки. Вона мені отак з першого погляду схожа на Джой Панду. Але ж ні, ні, придивившись, ну зовсім вони різні, просто от, оцим ось візерунком біля серединки так кидається в очі на перший погляд. Але ж ні. Моя панда стоїть, трішки нарощує коріння, але квітувати поки що не планує. Там такий чахлик, нічого виросте. Дві квіточки в цьому році, але гарні. В неї квітка більша. Більша, і я бачила у деяких дівчат мутацію, отут взагалі такі порізані рюші. Гарно-гарно.
Її чомусь порівнюють із Black Piano. Ну, але ж ні. Ну, зовсім ж ні. Ну, це, мабуть, так само, як я її порівняла з пандою. <laughs> Вирішила я відео розділити, щоб не томити вас цілу годину, а можливо і більше. І покажу другу частину в іншому відео. Тож, якщо ви вперше завітали на мій канал, підписуйтеся. До нових зустрічей, мирного вам неба та всього найкращого!